Ну і далі українське мистецтво, українська музична культура додається ще більшими новими обличчями та новими іменами. Суперфіналістка «Голос Діти три» JANE представила новий сингл «Погляди». Це нове обличчя української музики, яке стрімко набирає популярності в шоу-бізнесі. За освітою акторка театру і кіно, а в душі співачка. З раннього дитинства Іванна Решко, більш відома як JANE, почала співати. В початковій школі професійно займалася вокалом, грі на фортепіано. Вже в десятому класі на уроці фізики написала свою першу пісню «Повені». З дві тисячі двадцять другого року будує кар'єру співачки. Отож, далі JANE, українська співачка. Доброго дня, пані Іванна.
Доброго дня!
Слава Україні!
Героям слава!
Е, от розкажіть трішки дійсно, е, з чого ваша творчість взяла свій початок? Знаємо, що з раннього дитинства почали займатися музикою, музикуванням та більше того, написанням і власних пісень. Що заклало початок того?
Мій дідусь – це людина, яка з самого початку вірила в те, що я не звичайна дитина. Тобто в мене є двоюрідний брат, з яким ми все дитинство проводили час разом, але він там виходив з хлопцями грати на вулицю, а я сиділа вдома і казала: так, йдемо співати, йдемо співати, дідусь. У мене дідусь, е, в минулому був музикант, і саме він, е, дав певний такий поштовх на те, що ти повинна співати, ти дійсно артистична, і ти, ну, відчувається від тебе якийсь такий посил енергії, типу відчувається, що ти дійсно творча особа. Саме, е, в чотири роки я заспівала свою першу пісню, е, з дідусем. Це просто надзвичайний класний момент. У мене до цих пір є десь відео ще в домашніх архівах, тому іноді, як передивляюсь, я просто дійсно мега вдячна своєму дідусю за все це, тому що це дійсно завдяки йому.
А от початок, власне, вже більш професійного зростання, от до участі «Голосу діти». Розкажіть трішки до шоу «Голос».
Е, до шоу «Голос» у мене було дуже багато різних, е, вокальних, е, м, там конкурсів, фестивалів. Я навіть за кордон їздила представляти Україну нашу, звідки привозила перемогу. І це дуже надзвичайно приємні моменти, тому що дійсно в цій, е, такій ситуації ти розумієш, що від тебе залежить те, як сприймуть твою державу, твою країну. І це неймовірно велика відповідальність, навіть незважаючи на те, що мені тоді було тільки десять років. Перший мій, е, закордонний конкурс був, е, саме в десять років, і ось тоді я відчула на собі цю відповідальність, і я вдячна досвіду, вдячна життю, вдячна батькам, що мене підтримують в цьому. І так, в мене в житті було дуже багато різних фестивалів. Напевно, саме через них в мене вже якась така певна своя, а, міні, як це сказати, м, по-, покрокова діяльність, тобто з чого починалось, я знаю, що таке, а, що потрібно робити для того, щоб бути ще кращою. Е, тому ось перші мої кроки почали саме з вокальних конкурсів, е, і це все дуже класно, я дуже радію, е, своєму такому певному досвіду.
Можете серед тих фестивалів виділити якийсь один, який дійсно от вам вказав оцей шлях української співачки, музикування саме, от, можливо, побачили якийсь приклад, хто для вас є прикладом от українського, української естради?
Ой, чесно сказати, якщо ось так прям виділити щось одне, то це, напевно, був «Голос діти». Дійсно, цей проект, він, е, був це щось надзвичайно нове для мене. Саме тоді я зрозуміла, що таке велика сцена, що таке бути поруч з людьми, які вже досягли певного рівня. Ну, типу, це дійсно дуже масштабно було на, саме на той момент для мене. Тому, я думаю, саме «Голос діти» і можна виділити як най-, най-, найважливіший конкурс в моєму житті.
Тою акторка, чи плануєте також, можливо, йти на цю стезю?
Так? Ну, як сказати, я планую бути повноцінним артистом. Повноцінний артист – це людина, в якої є певна база акторської майстерності, вокал, хореографія, сценічна мова, щоб гарно, е, почуватись на сцені, щоб можна, е, ділитися своєю енергією, своєю подачею. Тому я не можу вибрати щось там окремо, чи, можливо, я знімусь колись в якомусь фільмі, в серіалі. Але все ж планую розвивати саме вокальну свою творчість, е, ну, бути повноцінним артистом. Тому ось так.
Слухайте, ну з дві тисячі двадцять другого року починати свою кар'єру досить ризиковано було, адже ну, передували різні е, події, так, це і коронавірус, пізніше війна.
Так.
Е, я, наскільки було важко розпочинати і чому саме от вирішили все ж таки, що ні, от дві тисячі двадцять другий це буде мій початок?
<chuckles> Ну, взагалі-то, моя сама перша пісня, яку я випустила, вона була ще раніше, ніж дві тисячі двадцять другий рік. Це була пісня <laughs> саме та, яку я створила в школі в десятому класі на уроці фізики та біології. Ой. Я дуже творча людина, тож навіть на таких предметах я знаходила певний час, щоб створювати те, е, до чого лежить моя душа. Е, тому, с-, е, не знаю, просто, напевно, у дві тисячі двадцять другому році була перша моя така пісня, на яку найбільше звернули увагу. Називалась вона «Покохала». Е, ця пісня дійсно звучала більше, ніж на двадцяти п'ятьох радіостанціях нашої країни. І, ну, я не знаю, чому саме ось дві тисячі двадцять другий рік, але, напевно, це так повинно було бути. Це було ризиковано, але я рада, що я це зробила. Головне, надалі продовжувати займатися саме тим, до чого лежить твоя душа.
Ті пісні, які ви виконуєте, ви самостійно їх пишете?
Тому так, так, так. Я є автор своїх пісень, а кожна моя пісня – це як певний крик душі, тому що, ну, це дійсно моя історія, це дійсно те, що відбувалося в моєму житті. Тому я думаю, що кожна людина, особливо дівчина, знайде якісь певні відповіді, е, в моїх піснях на ті запитання, на які вони ніколи не змогли ніде почути жодної відповіді.
А от саме пісня «Погляди». Розкажіть трішки про неї, скільки тривала робота над її е, випущенням у світ, назвемо це так.
<laughs> Ну, взагалі-то цю пісню я створила, е, за два тижні. Я написала текст, одразу відправила текст своєму другу, е, моєму саунд-продюсеру Тимофію. <clears throat> Він уже зробив аранжування, і ми разом з ним, е, вже працювали над самовдосконалюванням, там мастерінг, е, виводили, там додавали якісь певні біти, щоб воно звучало більш наповнено. Це дуже такий, е, важливий, е, процес для того, щоб пісня була дійсно якісною. Тому, ну, я так порахувала два тижні, за два тижні створилася ця пісня.
Це досить, досить таки швидко, порівнюючи, як інколи там і до півроку іде е, цей процес створення, а тут буквально дві неділі.
Так.
Розкажіть, про що? Про що ця пісня? Про що вона для вас?
М, це, як я вже сказала, моя історія. <clears throat> Чому саме погляди? Так це тому, що дійсно все завжди починається з погляду. Саме якщо у вас є якісь сумніви до якоїсь людини, чи вона вам бреше, чи вона вам, е, щось не договарює, чи вона, е, щира з вами, все це можна побачити в очах. Тому що дійсно очі, вони ніколи не брешуть. Е, тож саме такий посил я хотіла донести до кожної людини, те, що погляди, погляди манять, і це правда. Саме така її назва пісні.
Дійсно, сьогодні, незважаючи на важкий час, українська музика, вона поповнюється новими, новими талановитими і обличчями, і голосами. Можливо, якась буде колаборація і у вас у творчості з кимось, так? Можливо, якийсь готуєте новий проект е, спільно з іншими якимись новими артистами, чи, можливо, вже сталими артистами.
Ну, щодо роботи ще з якимось артистами, я поки нічого не буду розповідати, але скажу, що вже зовсім скоро ви почуєте теж дуже багато цікавих новинок від мене, тому що я саме зараз в мене є натхнення, а коли є натхнення, то повинна, то я повинна робити все. Я повинна писати, я повинна, е, відправляти друга, який буде мене критикувати, але потім все ж у нас вийде гарний, е, смачний трек, так сказати. Тому треба робити, працювати, а щодо колаборації я поки нічого не можу сказати. <laughs>
Щодо кліпу безпосередньо на дану пісню, скільки у вас вже є, можливо, відео робіт у вашому творчому доробку, і чи плануєте, коли плануєте, власне, випустити кліп на цю пісню?
А щодо кліпу на цю пісню, то, чесно кажучи, ми до цих пір думаємо, тому що дуже важливо, е, по-, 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 помічати цей фідбек від глядачів. А зараз дуже великий фідбек, тому що ми вже в багатьох плейлістах, нас додають в хіти, ну, типу, це дійсно дуже важливо і це мега приємно, що є такий класний фідбек. Щодо кліпу, я ще не можу точно сказати сто відсотків, е, чи буде він, але ми зараз думаємо щодо цього. До цієї пісні в мене вже були, е, кліпи, навіть на мою першу пісню «Повені». <laughs> Я там ще така маленька, але, е, ну, кліп був.
Потім, е, наступний кліп був на мою пісню «Покохала». Ось це саме та пісня, яка, можна так сказати, і, а, вперше проявила так мене як артистку повноцінну, е, «Покохала». А це все можна побачити в моєму ютуб-каналі, тож переходьте там, дивіться. А щодо цієї пісні я, ну, поки що не знаю. Але в мене є такі підозри, що, можливо, буде кліп.
М. Добре, і ще скажіть, е, зараз досить важкий період е, в нашій країні, йде війна, і незважаючи на усі перипетії, е, українські нові співачки, співачки, вони продовжують творити, вони продовжують виступати. На, на вашу думку, наскільки це важливо не втратити оте українське, тому що ну, ви співаєте українською, ви доносите нашу чарівну мову до світу, не лише до українців, а я впевнена, що і за кордоном слухають українські пісні.
Так. Так. Дуже важливо продовжувати свою діяльність, дуже важливо просувати саме українську, саме якісну музику, тому що Україна, українські виконавці повинні звучати по всьому світу. Саме ми є обличчя нашої держави, е, саме молодь – це майбутнє нашої держави, тому ми повинні достойно показувати себе і наші українські пісні.
Ви похвалитися, можливо, вже якийсь тур плануєте по Україні, можливо, за кордоном, можливо, якісь будуть виступи у вас, можете проанонсувати їх.
А щодо т-, е, туру якогось там певного, я ще не можу нічого сказати, але можу сказати, що в нас багато благодійних концертів, де ми збираємо кошти для підтримки наших Збройних сил України. Це дійсно дуже важливо не забувати про це, не забувати донатити, тому що наші хлопці, вони боронять нас, і саме через них в нас взагалі є можливість жити і будувати наше майбутнє. Тому дякуємо нашим хлопцям, ви просто наші герої.
Можливо, ще, знаєте, е, у зв'язку з війною, з тими подіями змінилося абсолютно ставлення і ваших слухачів безпосередньо до українського продукту. Розкажіть, можливо, бачили якийсь фідбек такий яскравий, який от вам запам'ятався, можливо, якийсь коментар, можливо, якась історія.
Мені дуже важливі слова, е, ну, взагалі, в принципі, від всіх людей, але коли тобі пишуть військові, те, що, от, наприклад, я знімаю там в Тіктоці, викладаю певне відео, і тобі присилають повідомлення: дякую тобі за те, що ти робиш. Ми бачимо, що життя триває, ми бачимо, для чого ми тут стоїмо, і в такі моменти ти розумієш, що ти робиш саме те, що ти повинна робити.
Добре, ми вам також дякуємо за вашу роботу, за те, що продовжуєте творити і нести українську пісню у маси, у світ і в Україну. Отож, Джейн, українська співачка.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.